Пончики – це одна з найулюбленіших смаколиків не лише дітей, а й дорослих, і ми поділимося з вами рецептом пончиків, яким користуємося у себе вдома. Всім привіт! Ви на каналі Пепі LIFE, дякуємо, що ви з нами. Інгредієнти для тіста: сімсот грам борошна, сто п'ятдесят мілілітрів мінеральної води, триста мілілітрів теплого молока, чотири столових ложки цукру, одна столова ложка ванільного цукру за бажанням, дрібка солі, п'ять столових ложок рослинної олії, два яйця, одна упаковка сухих дріжджів, олія для жарки від нуль цілих п'ять десятих літра до літра, в залежності в якій ємкості ви будете готувати. Підігрійте ваше молоко. У миску висипаємо дріжджі, додаємо чотири столових ложки цукру і заливаємо все молоком. Перемішуємо і залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб наші дріжджі активувалися. У нас піднялася шапочка, наші дріжджі активні і ми можемо продовжувати. Просіємо частину муки, перемішуємо, знову просіємо, доводимо до консистенції густої сметани. В тісто додаємо злегка збиті яйця, сто п'ятдесят мілілітрів мінеральної води, чотири столових ложки олії, перемішуємо все. Можна дати дрібку солі і ванільний цукор. Все гарно перемішуємо і висипаємо решту муки. Зверніть увагу, борошно у різних виробників по-різному в'яжеться, тому борошна може піти більше або менше. Орієнтуйтесь на в'язкість тіста. Коли тісто збереться кучки, можна пробувати вимішувати руками. Не лякайтесь, що тісто липне до рук, підсипайте борошном або ж можете поставити олію і змачувати руки в олію, якщо боїтеся забити тісто. Вимішувати потрібно п'ять-сім хвилин. Тісто буде ще прилипати до рук, але вже не так сильно. Такої консистенції тісто повинно получитися. Тепер змазуємо нашу тарілку олією і залишаємо там тісто на одну годину. Накриваємо його харчовою плівкою.
Одна година пройшла, наше тісто збільшилось в об'ємі в два рази, і ми можемо продовжувати. Застилаємо коврик, присипуємо мукою, викладаємо наше тісто, присипуємо його ще раз мукою, щоб не прилипало до рук, і злегка розгладжуємо руками. Якщо тісто липне, можете ще присипати борошно. Тісто пухке і покрите пузирками. Беремо скалку і розкатуємо його. Товщина тіста повинна мати один сантиметр. Присипте боки коврика борошном, щоб ваше тісто в майбутньому не прилипало до нього, і видавлюємо наші пончики. Тісто, яке залишилось, збираємо в один клубок і ставимо під плівку. Воно знову об'єднається і ми знову зможемо з ним працювати. У наших кругах стаканчиком або чимось, що вам підійде більше, видавлюємо кружечки, робимо дирочки, і в нас получаються пончики майбутні. Ну і не забуваємо про помічників. Обов'язково візьміть з собою їх готувати. Їм ця ідея дуже сподобається, я вас запевняю. Шматочком тіста перевіряємо готовність нашої олії, наскільки вона розігрілася. Якщо тісто піднялося, ми можемо продовжувати і починати жарити пончики. В добре розігріту олію кидаємо наші пончики і обов'язково одразу їх прокручуємо. Я пристосувалася паличками для ролів. Коли ви будете прокручувати, ви будете бачити, що вони одразу піднімаються. Роблять такий своєрідний кляр, і це не дозволяє пончикові так сильно набирати олію. Перевертаємо їх і те саме робимо з іншої сторони. Буквально декілька, ну до хвилини часу вони готові. Виставляємо їх на паперові рушнички, щоб забрати залишки олії, і продовжуємо робити те саме.
Бачите, вони такі золотисті і рум'яні виходять. Знову прокручуємо, перевертаємо і ставимо на рушник. Я не знаю чому, але саме такий спосіб мені найбільше сподобався. Вони практично не набирають олії і ну, для мене він найбільше підійшов. А тепер займемося нашими бубликами. В олію кидаємо всі бублики, перемішуємо їх. Буквально декілька секунд і вони готові. Знімаємо їх на паперовий рушничок, посипаємо пудрою і можна подавати до столу. Насправді ці пампушки досить смачні, вони як соняшник, маленькі і ніжні, тають у роті просто. Можна подавати як окрему страву, окремий смаколик. Наші пончики і пампушки готові, така кількість у нас вийшла з даного тіста. Можна посипати пудрою і подавати вже до столу. Ну, а ми вирішили зробити ще з шоколадом. В ємкість виливаємо молоко, підігріваємо його, додаємо туди масло, все гарно перемішуємо і закидаємо наш шоколад. Шоколад у мене якийсь не дуже якісний, одразу появились такі дрібки по бокам, тому я додала ще цукор і какао-порошок. Все гарно перемішуємо, доводимо майже до кипіння і відставляємо його в сторону. Шоколад краще готувати заздалегідь. Через годину він уже гарно застиг. Але у нас не було часу стільки чекати, тому для вас ми зняли одразу. Якщо ваш шоколад буде зарідкий, додавайте туди цукор або масло ще, і він буде густіти. Какао теж можете додавати. Хочу показати вам пончик. Тісто, бачите, м'ягеньке, пухкеньке, а саме головне, з нього не стікає олія. Ну, а тепер займемося збиранням наших пончиків. Один ряд виставляю, посипаю його пудрою, другий посипаю пудрою і поливаю зверху шоколадом, ну і третій замачую просто в шоколад. У мене ще була посипка, я просто для краси посипала кольоровим, кольоровою посипкою. Всім смачного! Надіюсь, вам рецепт сподобався і ви обов'язково спробуєте його приготувати. До зустрічі в наступному відео. Смачно?
Mm.